Для когось із членів журі 15-го фестивалю «Мій рідний край» робочий день розпочався о 7 ранку. Ведучі програми «Ранок на Тисі» намагалися вивідати в Юрія БІДЗІЛІ всі секрети оцінювання програм про життя національних меншин у різних країнах. Суддя визначив загальний рівень робіт як хороший, хоча й помітив факти недбалого ставлення до умов фестивалю.
Є роботи, які не готувалися спеціально для фестивалю, є роботи такі, які просто є шматками телевізійних програм, може, дуже добрих телевізійних програм, може, вони як серія виглядають і гарно на телеканалі, але тут вони дещо випадають взагалі із концепції фестивалю, тому що фестиваль все-таки передбачає, що ця програма повинна бути завершена від самого початку до кінця. Фабула сама по собі часто буває дуже добра, але розгортається вона якось у сюжет не дуже вдало.
У кімнатах, де засідає журі, кипить робота, а в суддів кипить мозок. Напередодні телевізійники до 9 години вечора переглянули три десятки конкурсних робіт. І кожен фільм треба належно оцінити.
Ми маємо дуже організовану таку сітку, за цією сіткою ми все оцінюємо. Тобто ми оцінюємо авторську ідею, авторський сюжет, фабулу, наскільки добре вона розгортається. Ми оцінюємо оператора, операторську майстерність, звукорежисера, музичне оформлення. Тобто ми розуміємо, що ми слухаємо, і ми це одразу оцінюємо, бо інакше можна захопитися сюжетом і, звичайно, що можна тоді не оцінити.
Через велику кількість фільмів у членів журі виробляється здатність блискавично за лічені секунди складати своє перше враження про фільм. Далі йде детальніше оцінювання роботи.
Я на фестивале 14-й раз, и в жюри я, по-моему, уже 10-й раз. И, знаете, когда мы видим несколько кадров, мы уже можем так придумать: «Ой, это очень интересно». Или «Это не такое интересно, потому что ещё они не освободились от этого, что уже было, что уже надо запомнить и надо делать чуть-чуть европейский».
Після перегляду всіх конкурсних робіт журі визначить найкращі фільми про життя національних меншин. Переможців нагородять вже в п'ятницю, 13 вересня.